Так, Олександр, ну попри те, що забив, мабуть, практично гол туру головою, взагалі, як, ну, зазвичай ти добре граєш на другому поверсі, а зараз спиною зряче пробив же ж.
Ну, направляв, звичайно, да.
Просто в бік воріт.
Ну, вже з якоїсь спроби. У нас це награні такі, ну, вже розкрив секрет, награні комбінації. Воротар швиряє, і ми там головою черкаємо. Ну, вийшло, забив.
Ну, вже не вперше, до речі.
Так.
Добре, по грі. Ну, в принципі, з одного боку, не надто складно перемогли, хоча з іншого десь момент певний був, чи трохи розслабили, чи суперник додав.
Я думаю, що психологічно трішки розконцентрувалися, і тренер попереджав про це і в процесі гри, і до гри. Але і не треба, як то кажуть, знецінювати суперника, бо такі бойові хлопці б'ються до останньої секунди завжди. Респект цій команді, налаштовувалися на них, але по рахунку вже собі дозволили трішки, як то кажуть, розібратись, слава Богу, що зібралися.
З перемогою.
Дякую.